Вітаю вас, друзі! Ви дивитесь проект «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, про цікаві події в нашому місті говоримо прямо зараз. І сьогодні ми познайомимо вас з активною молоддю нашого Кривого Рогу. Тож команда громадської молодіжної організації «Взаємодія» нещодавно підготувала і анонсувала проведення п'ятиденного безкоштовного молодіжного проєкту «Взаємодія», який розпочнеться буквально днями у Кривому Розі. Про суть цього проєкту, хто брав і буде брати участь в ньому, і, звісно, на яких засадах він проводиться, дізнаємось в його організаторів, а саме Олександр Богун сьогодні з нами, голова громадської організації «Молодіжна організація «Взаємодія» та менеджерка по комунікаціям цієї ж громадської організації Софія Коваленко. Вітаю вас, друзі.
Добрий день.
Добрий день.
Хочеться почати, мабуть, з вашого взагалі шляху, який ви обрали для себе і зараз прийшли до цього проєкту. Я знаю, що ви досить молода організація. Розкажіть мені, будь ласка, як давно ви сформували цей осередок і чому взялися за подібні рішення?
Саша, можливо, ти почнеш?
Так, ми організувалися активною молоддю нашого Кривого Рогу, студентською, шкільною молоддю, з різних навчальних закладів. У нас членами нашої ініціативної команди, організаторів є представники Донецького національного університету економіки і торгівлі імені Михайла Барановського, Криворізького національного університету, Державного університету економіки і технологій, школи. І це буквально ось молодь нашого Кривого Рогу. І ми зібралися ініціативною групою і подалися на проект зміцнення громадського активізму серед молоді від Фонду професійного розвитку Харкова та молодіжного центру Хаб 6/9.
Угу.
І в цьому конкурсі був відбір, і відбір був з 10 команд з усієї країни. Цих команд спочатку відібрали 10 команд.
Угу.
І ми, я пам'ятаю, відчували себе як самими такими ось, тільки починаючими, да, в молодіжному активізмі, того, що ті команди вже були досить досвідчені, там була команда «Кукуруза», яка робила рекламу для OLX, і там було досить такі сильні команди. І ми вирішили взяти участь у пітчингу проєктів і подали ідею, яку особисто розробили з ментором в рамках цієї програми.
Угу.
У нас було дуже багато сесій, і виграли грант. Да, і це було дуже неочікувано, коли сказали, що молодіжна команда з Кривого Рогу виграє грант на реалізацію їх ідеї. Це проєкт для молоді ВПО «Взаємодія».
Угу.
Ми тоді дуже раділи, і так розпочався наш шлях. Першим викликом, з яким ми зіштовхнулися, це було те, щоб отримати ресурси, да, а для того потрібно було створити організацію. І ми місяць створювали організацію, того що зараз <clears throat> Мін'юст.
Деякі, так, реєстри Мін'юсту не працюють, так?
Вони всі не працюють, тому в електронному вигляді не можна нічого подавати.
<clears throat> Угу.
І ми всю організацію реєстрували, приносили бумажки, приходили в кабінети, і так десь буквально рівно місяць ми десь було, боже мій, консультацій 20, це ми десь 10 разів туди приходили, там нам показували, як ниточкою з голочкою зшивати документи, потім правки були одні інші згідно з такого закону.
Угу.
Проте ми впоралися з цією бюрократією, ми зареєструвалися, потім пройшли дуже багато процедур, там отримання довідки про неприбутковість податковій, потім взяли відкриття рахунку, і ми зіштовхнулися з величезною бюрократією, проте ми розуміли, для чого ми це робимо, і що у майбутньому ми зможемо бути молодіжною організацією, яка буде об'єднувати молодь в Кривому Розі, того, що ми задались ключовим питанням і ключовою проблемою. А чи є в нашому Кривому Розі молодіжні організації? Ось ви зможете назвати хоч одну?
Ну, ви знаєте, я знаю багатьох людей, які опікуються саме проблемами молоді і взагалі задачами.
Так.
Але ось виділити зараз вам швидко відповісти на це питання, мені треба подумати якийсь час, так, передивитись телефонну книгу, тому що я відразу не скажу вам.
Ми теж почали думати. Ось ми теж почали думати, і тому ми вирішили створити такий осередок, який буде повністю аполітичний, не співпрацювати з жодними політичними партіями, не буде пов'язаний, а буде ось молодіжною організацією в нашому Кривому Розі, які можуть організовувати свої заходи на демократичних засадах, на засадах цінностей.
Угу.
І цей проект є нашим першим проектом, і ми зараз зіштовхуємось ось з величезними організаційними задачами, проте дуже сподіваємося, що зробимо щось велике.
Так. Слухайте, мені дуже, до речі, сподобалось, як ви зараз змалювали нам той процес, з яким ви зіштовхнулися, так, і ті перепони. Я вам хочу сказати, що насамперед, той, хто скаже мені зараз, що Україна за останні там 10 років не змінилася, той абсолютно не правий, адже це була буденність будь-якої людини раніше. Тобто 10 років тому, коли ми там з партнерами моїми реєстрували певні громадські організації, у нас така сама історія була, тому що електронних реєстрів тоді не було таких функціонуючих. А зараз, бачите, ми звикли, і нам без цього вже важко, і нам здається, що це якийсь анахронізм. Добре, перейдемо тепер до самого проєкту. Так? Давайте поговоримо про нього. Чому саме таку ідею ви вирішили подати, як вона взагалі з'явилася і хто, можливо, виступив ініціатором?
Ну, давайте почнемо з того, що в нас є актуальна проблема. Це ВПО, яким нема чим займатися, саме молоді. Того, що зараз йде війна, і у всіх фокус направлений більш на здоров'я, більш на безпеку, ось це все.
Угу.
А молоді потрібно розвиватися все ж як-не-як, і немає до цього засад. Наш проєкт створений для того, щоб ВПО молодь змогла інтегруватися в життя міста. Якраз їм буде на допомогу 15 людей молоді нашого Кривбасу.
Угу.
Того, що є дуже багато проєктів для молоді ВПО, а наш проєкт такий один, тому що тільки ми використовуємо формат ВПО плюс місцева молодь.
Угу.
І
Так, зрозуміло. Добре, будь ласка.
можу детальніше доповнити, чому саме «Взаємодія» наш проєкт називається. Через те, що ключова філософія цього проєкту – це безпосередньо взаємодія молоді ВПО, да, і місцевої молоді з трьома ключовими напрямками. Та, це з собою безпосередньо та через отримання навичок рефлексії та психологічних методик самодопомоги психологічної. Друге – це з суспільством, через взаємодію з учасниками з нашого міста, з різними інституціями, які є в нашому місті, через екскурсії, занурення. І третій – це з містом, та, якраз через проведення екскурсій, да, через знайомство з містом. І ось три ключові напрямки: з собою, з суспільством і з містом. Три напрямки взаємодії. І це ключова наша ідея, і ми хочемо це реалізувати в рамках 5 днів, які ми для них організували, для молоді. Це перший день – нетворкінг.
Так.
Ми познайомимось. Ми познайомимось з ними, щоб вони між собою, презентуємо себе як команду, зробимо для них блок самопрезентації того, щоб можна було їх навчити ці навички. І тут головне, щоб вони познайомились між собою. Та молодь ВПО, місцева молодь, та і гарно, як сказати, провели час. Другий етап – це вже буде тренінг у нас від тренера Роми Морозова, співзасновника культурно-громадського центру «Shelter Plus» та його проєктного менеджера. Він нам розкаже про те, як проведе тренінг про якраз психологічну самодопомогу, і як під час війни не втратити себе. Да. І третім блоком у нас буде екскурсія. Більш детальніше може за екскурсію розповісти Соня.
Так, у нас буде два екскурсоводи, це Наталія Мосіна та Валентина Серьогіна, які нам дуже, дуже сильно допомогли взагалі в створенні цього дня, цієї програми. Третій день вже сказала, четвертий у нас буде робота з психологом, це буде Оксана Кузьміч. В них буде арт-терапія, де вони зможуть і також більше познайомитися з собою, і також допомога психолога, того що у ВПО, можливо, є якісь теми, які вони хочуть підняти, і психолог в цьому їм дуже сильно допоможе. І п'ятий день у нас як фінал, як рефлексія, це буде день волонтерства. Ще у нас така, можна сказати, ширма, ми ще тримаємо в секреті, того що це буде як наш випускний.
Так, зрозуміло. Слухайте, такий план чудовий, на мою думку, цікавий досить і дійсно потрібний. Ви говорили про співпрацю з ментором, так, який вам допомагав розробляти, наскільки я розумію, сам проєкт. Чому саме такі кроки вирішили взяти? І чи були якісь альтернативні ще рішення? Тобто в додаткових днях, можливо, щось замінили чимось?
У нас взагалі такий проєкт класний, що він буде актуальний доти, доки є ВПО молодь в нашому місті. Тобто ми можемо зробити один потік, зробити його класним і надалі вже розповсюджувати цю ідею.
Так, розумію. Ну, я хотів ще розпитати трошки про участь самого ментора. Можливо, розкажете нам, хто це був, або яким чином ви знайомились, як цей процес взагалі відбувається.
Ага.
Це ментор від самого фонду?
Давайте розкажемо взагалі, як ми потрапили на ось цей конкурс, на цей проєкт. Так, ми виграли гроші, виграли гранти, і нам кожній команді надавали свого ментора.
Угу.
Це Владислав. Ми не пам'ятаємо <laughs> прізвище.
Владислав, добре, був з вами Владислав.
Просто ми настільки з ним познайомилися тісно, що він для нас вже як друг, як ментор, як наставник.
Угу.
От він для нас просто заїнька наша, котик.
Все, без прізвищ, добре, давайте.
Так.
Ми його на ім'я постійно називаємо, він є головою молодіжного центру Хмельницька, да, Хмельницького, да.
Угу. Хмельницького.
І, чесно, ми постійно Влад, Владислав, да, ми на ти, це був такий дуже близький контакт, він нам розповідав з власного досвіду, як що можна оптимізувати, як що потрібно подкоректувати, да.
Угу.
І дуже велику підтримку надавав з приводу різних проблем, які у нас виникали, ми відписували, ми зідзвонювались, і таким чином була певна така підтримка від досвідченої людини, того що дійсно це перший наш проект, і ми зіштовхуємося зі складнощами, з якими ми ніколи не зіштовхувалися. Та ж сама поліграфія, да, того, що це ж потрібно це все роздрукувати, потрібно створити дизайн, потрібно це все узгодити, потрібно дуже багато закупівель зробити для того, щоб реалізувати цей проект.
Угу.
І це до кожної закупівлі по два документи, рахунок фактура, там, накладна, і це ж потрібно все вести для того, щоб можна було все відзвітуватися, да, плюс договір, підписання, типу, і там дуже багато різних процедур, з якими ми ніколи не зіштовхувалися.
Так.
І він був, як, знаєте, такий помічник, без якого було б важко дуже.
Угу. Ну, тобто людина, яка вже має досвід у цій діяльності, так і може вас провести. Ну, ви згадали за поліграфію, я знаю, що із дизайнером так були якісь певні питання, що, виявляється, він потрібен, а його нема.
Так, наша проблема, напевно, в тому, що ми студенти, ще в нас є одна школярка, але в нас зовсім різні специфіки діяльності.
Угу.
От Саша, наприклад, за освітою...
Угу.
Хто ти за освітою, Саша?
Менеджер. <laughs> Так.
Менеджер. Я за освітою публічний управлінець. Аня у нас взагалі право. Ну, тобто, все, що нам треба була бухгалтерія, дизайн, це все було не до нас.
Угу.
І ми отримували якісь нові навички, ми знайшли дизайнера, яка нам дуже сильно допомогла в цьому, того що ми б самі не змогли. Ну, серйозно.
Угу. Так, добре. Давайте тепер трошки поговоримо про ту аудиторію, на яку це все направлено, так і спрямовано. Скажіть мені, будь ласка, на яку кількість людей взагалі розраховується ось подібний проєкт? Ну, приблизно від і до. Так, будь ласка.
В кожному блоці нашого проєкту має бути від 25 до 30 учасників.
Угу.
Це ось те, як ми плануємо, щоб у нас було на кожен день стільки учасників. І Так, ось така кількість.
Угу. Так, а яким чином люди можуть зареєструватися, щоб податися на участь у цьому проєкті?
Щоб податися на участь в цьому проєкті, необхідно нас знайти. Да? А знайти нас можна у Фейсбуці, набравши «Молодіжна організація «Взаємодія», або у Фейсбуці, набравши МГО «Взаємодія», або ось написавши «Взаємодія», і ми одразу будемо висвічуватись, можна підписувати, і там ми висвітлюємо всі подробиці.
Угу.
Також у нас будуть афіші, які ще друкуються, <laughs> тому що поліграфія – це досить такий об'ємний блок роботи, і тому так, ось таким чином нас можна знайти, і там знаходяться анкети і подробиці нашого проєкту в усіх деталях, да, і також можна нам особисто відписати команді, знайти нас, ось Олександра Богуна та Софію Коваленко, Анну Подуєву, Катерину Таушканову, Дар'ю
Угу. Угу.
Шевчук.
Шевчук. І ось відписати особисто, знайти нас як команду і спитатись цю анкету, і ми проконсультуємо, надамо її, і можна буде з нами зв'язатись.
Угу. Добре. А людина, яка потрапить до ось цього п'ятиденного курсу, давайте назвемо його так, вона має від першого до останнього дня там знаходитися, або, можливо, потрапити там, наприклад, на другий день, якщо не виходить на перший, теж долучитися до цієї команди.
Ну, взагалі, в ідеалі бути всім кожного дня, того що кожен день дуже цінний, і ми цей проєкт робили від душі, і нам дуже хочеться, щоб він сподобався усім.
Угу.
Обов'язково хочеться, щоб люди прийшли на перший день, того що якраз буде уся основна комунікація між учасниками, а це для їх же ж блага.
Угу.
Але, в принципі, якщо ви не потрапите на перший день, ми раді вітати вас і на другий, і на третій, і на четвертий з п'ятим.
Добре.
Хочу додатково додати, що проєкт буде тривати з 10 вересня по 24 вересня у Кривому Розі, тому дійсно ми зіштовхуємося з питанням, що є учасники, яких не виходить, да, є учасники, які додаються, і якщо буде додаватися молодь ВПО, да, до наших анкет, ми знайдемо всі можливості, щоб вони обов'язково взяли участь на будь-якому з етапів участі в нашому проєкті, да, для того, щоб можна було, того, що цей проєкт ми робимо для них.
Угу.
І, по суті, головна мета цього проєкту, одна з і результат, який ми зараз бачаємо в цьому проєкті, це створення цього алгоритму, завдяки якому ми можемо поділитися цим успішним кейсом інтеграції молоді ВПО в містах. І цей кейс може масштабуватися в інших містах, може масштабуватися за кордоном.
Угу.
Тому що дійсно, коли виникає питання, а що ми ось зараз є молодь ВПО, вони зараз, да, сидять вдома, да, і сидять в незнайомому місті, вони не знають, що відбувається, у них немає оточення свого, того, що у них немає будинку у більшості.
Угу.
І вони не знають, а що робити в цьому місті. Вони зіштовхуються з дуже величезною кількістю проблем, з психологічних проблем. І оця закритість, вона дуже Робить великі навантаження, і для того, щоб споратися з цією проблемою, існує наш проєкт. І ми з цією метою його створили, для того, щоб можна було надати цю можливість для інтеграції, можливість для потрапляння в спільноту підтримки в Кривому Розі, для того, щоб можна було познайомитися з містом, з новими людьми, для того, щоб можна було рухатись далі по життю і розуміти, що можна розбудовувати в іншому, чужому місці, да, не маючи, можливо, свого вже будинку, да, що можна починати жити, що життя продовжується, що є люди, які готові підтримати, що є організації, які готові надати цю можливість, да, і цей алгоритм, якщо ми все вдало в нас вийде, він буде масштабуватися, і це буде створювати інші зміни в містах України та за кордоном, того що це вирішення проблеми інтеграції молоді ВПО, якою зараз дуже багато проблем гуманітарних, дуже багато проблем різного масштабу, да, і про молодь треба теж піклуватися, і ми вирішили цим зайнятися.
Угу. Обов'язково. Я думаю, що масштабується ваш проєкт обов'язково, тому що він вже успішний, так? Вже ви робите перші кроки, зараз проведете ці 5 днів в оточенні з новими людьми для себе і для них також, і допоможете зберегти цілісну особистість, можливо, деяким, так? Більшості з них, я впевнений в цьому, і запобігти її руйнації зсередини через ті страшні факти, з якими стикається наше суспільство сьогодні. Друзі, я вам дякую за те, що завітали до нас сьогодні, і за те, що ось завдяки вашій ініціативі, можливо, хтось зможе вирішити якусь свою життєву ситуацію. Це дуже круто. Дякую.
І вам дякую велике.
Дякую вам.
Ну що ж, поспілкувалися сьогодні з нашими гостями. З нами були Олександр Богун, голова громадської організації «Молодіжна організація «Взаємодія» та менеджерка по комунікаціям цієї ж ГОшки Софія Коваленко. З вами, друзі, завжди приємно, але час наших ефірів, на жаль, все ж таки не безкінечний, тому ви дивились Прайм-тайм. Побачимось на Першому міському.